Так, народ, сьогодні я вам покажу таку одну штуку. Коротше, щоб ви не попались на такому, як я. Коротше, є в мене такий станочок НГФ. Такий от. 110 Ш3. Ну і в чому суть? Станок нормальний, зразу скажу, тут претензій до станка нема. А от купив я собі отаку розточну головочку. Купив я таку розточну головку, класна головка, все. Але є одне але. Отут є шпиндель, є посадка, конус Морзе 3. І є ось оцей профрезерований буртик, щоб не привертало інструмент. І коли я вкладаю розточну головку, вона хилитається, бо вона, звісно, що має короткий хвіст і не достає. Коротше, не сідає нормально в конус, треба подовжений хвостовик. І це в мене не тільки з розточною головкою, ще в мене є ряд інструментів, які туди не влазять через це. Так що, як у вас появився НГФ і ви будете купляти оснастку, враховуйте це, щоб хвостовик трохи виступав, був довший, а то буде у вас така проблема, як в мене. Буде розточна головка болтатись, чи сверлильний патрон, чи якась оправка, чи переходник. Так що це враховуйте при покупці оснастки. Так. Ну, мені не страшно, бо ця розточна головка прекрасно сідає в великий станок на вертикально. Так що вона мені і так буде працювати. А тут лишаються у мене ось такі саморобні борштанги, і ними я буду розточувати, так як і розточував. Ось такими борштангами. Хотів трохи розточну головку поставити, але поки буду далі працювати борштангами. Так що от тако воно тут я зробив її. Хвостовик від старої фрези, тоді її приварили мені. І тут я зробив кріплення. І все воно чітко працює. Прекрасно. Як вихід з положення, коли не заходить розточна головка, то завжди знайдеться борштанга. Отака борштанга, і нею роздирається. Вон там заготовки ще на оправки борштанги, так що така то штука. Думайте, коли купляєте оснастку, перевіряйте, переміряйте, бо можна викинути гроші на вітер. Ну, в моєму випадку вона мені і так потрібна, то це не на вітер, бо я буду нею користуватися.
Зразу кажу для людей, які будуть казати, що я купив НГФ, а не великий фрезер вертикальний. Це спецом. У мене є великий станок в доступі, яким я користуюся, а це допоміжний. Я спеціально шукав горизонталку малесеньку, бо великі горизонталки багато місця займають і нема мені потреби. А мені цей станок потрібен для того, щоб пропилювати відрізними фрезами канавки в хомутиках, робити різні і розсверлювати, розточувати, ну, в лежачому положенні деталі. Тому був куплений цей станок як допоміжний. Він не є основний, і якщо б у мене не було доступу до великого фрезера, то я б ніколи не купив малий НГФ, того що це дурість. Ліпше мати великий станок вертикальний. Але мені незручно там головку знімати, вертикальне положення, щоб класти дискові фрези використовувати. Тому я от придбав за хорошу ціну гарний станок, не ушатаний сильно. В принципі, приємливий. І от по темі зняв відео, хто має такий станок або планує купити, або буде купляти до нього оснастку, щоб знали, щоб не попастися. Що тут є от така штука для лапки. Ну, я її трохи сторцую в своєму випадку, десь по фаску, то точно. Я так це бачу для себе. Чисто. Так що такі то пироги. От такий станочок. Отак організовано коло нього оснастка. Прижимчики. Ще буде розширення стола через ОСП, ну то я потім покажу результат.